Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Моє ім'я Юлія, і я сьогодні хочу зробити для вас огляд своїх улюблених буклетів від Blackbird Design. Почну з свого найулюбленішого. Це буклет Winds of Autumn. В ньому міститься дванадцять проєктів саме осінніх. Але б я б не сказала, що тут, як багато вважають, що якщо буклети про осінь, це має бути так про Хеллоуін. Є, звичайно, тут такі проекти, але тематика більш така зглажена і якраз надаються переваги осіннім кольорам. Це і такі красиві багряні осінні кольори, це і тема ем, врожаю. Дуже такі милі, дуже е, гарні проекти. Тож хочу з вами з цим буклетом познайомитись. Хочу відмітити, що буклет дуже має якісне оформлення, він вражає підходом своїм таким ем, фото дуже гарними. Мені вони дуже подобаються, ці буклети. Якість їх, звичайно, просто вражає. Саме таких буклетів, от ті, які я вам буду е, сьогодні демонструвати. Бо, наприклад, чула таку думку, що ті буклети, які перевидавалися, там зовсім була інша якість. Тож зверніть на це увагу, що це саме стосується цих буклетів. Так, почнемо з цього буклету. дванадцять проєктів, всі такі проєкти осінні. Деякі проєкти ви вже бачите перед собою, ось на цих фото можемо побачити. Тут вже <laughs> такі чудові проєкти. Я вишила, я не буду зупинятись на тих проєктах, які я вишивала, довго про них розповідати. Мета моя саме познайомити вас з цими буклетами, зробити огляд. Тут ми бачимо представлено деякі проєкти з цього буклету, а саме шість проєктів, але всього їх тут більше. Одна з таких великих робіт, ось, можна сказати, такий семплер. Так, зміст на цій сторінці, на якій сторінці кожний проєкт знаходиться, і датується цей буклет дві тисячі двадцятим роком. Чому для нас це важливо? Тому що тут автори цього проєкту, буклету це Барб Адамс та Альма Аллен. На жаль, Барб Адамс в двадцять першому році вона померла, і, як бачимо, цей буклет для нас є важливим, що він якраз створювався цими двома авторами. Тобто автор ще, дизайнер, вона була жива, коли вона працювала над цим проєктом і коли він вийшов в друк. І так, першим дизайном Є ось така мила вольничка, така подушечка. Вона мені дуже подобається. Автори приділяють багато. Тут автор Барб Адамс. Дуже багато вона приділяє уваги саме льону. Їм подобається працювати на льонах ручного фарбування. Вони пишуть, що чому їм подобається, тому що вона, це льон ручного, це саме його плямистість, вона надає вишивці об'єму і такої цікавості, бо, по-перше, ці плямки вони бувають різними, і коли <laughs> можеш придбати наступний шматок тканини, там різні сюрпризи, бо це ручне фарбування, і вони можуть, ці плями, бути нерівномірними, але вони підкреслюють, що це тільки додає цікавості проєкту. Гарний проєкт. <laughs> Хотіла б його вишити, не могла ніяк замовити ниточки. Сюди йде нитка від, тут розшифровочка є, от позначення, да, умовні ниток. Вони використовують нитки ручного фарбування. В даному проєкті він невеликий, але використовуються три ниточки ручного фарбування. Це одна ниточка Classic Color Works, наступна Gentle Arts і ниточка від Weeks Dye Works. Ось такий невеликий проєкт, але, як бачимо, різні нитки використовуються, тобто в них намішані от такі от проекти з різних ниточок. І буває <clears throat> важко їх замовити. З свого досвіду скажу, що я от буквально собі побачила в деяких магазинах в Україні все ж таки можливо замовити ці ниточки, вони є, знаєте, такий, ну, багато магазинів, навіть не буду перелічувати, бо в мене це не реклама, я дуже поважаю вас і ваш час, тож не буду вам <laughs> нікого рекламувати. Але, звичайно, хочу сказати, що ці ниточки, вони є доступними, тільки треба подбати про те, щоб заздалегідь їх собі придбати, ці ниточки. Бо все ж таки з власного досвіду скажу, от нарешті я піймала цю нитку, поклала її до корзини, а ще там назбирала інші замовлення, тобто, ну, десь це так в мене пішло там декілька годин, поки я назбирала все це замовлення, і вже хотіла замовляти. Тобто ниточка тільки з'явилась, прийшло повідомлення мені на пошту. Кладу в корзину, деякий час проходить, замовляю, ну, деякий час це буквально година.
Замовляю, мені кажуть, що вже наявності двох ниток з моїх замовлених вже не було. Тобто, ну, вони розлітаються як гарячі пиріжки, є, видно, такий потреба в цих ниточках, багато люблять вишивати ці дизайни наші українські вишивальності, тож користуються популярністю. Але ці ниточки з'являються, теж я замовляю там повідомити про наявність, і, як правило, вони там через певний час з'являються. Тож наступного разу не буду отак от <laughs> гав ловити, а буду швидше замовляти. Тож, всі ці матеріали реально придбати в магазині. Є спеціальні там магазини, які під замовлення можуть і тканину рекомендовано привезти, бо е, в даному випадку, край, е, так, подивимося, що у нас за льон. Значить, тридцять другий каунт, зазначений колір Tin Roof і від Weeks Dye Works льон. Ну, теж можна замовити і привезти, а можна проявити свою фантазію, можна самому пофарбувати льон, я думаю, це буде цікаво. Тобто, то, хто як, кому як подобається, хто як полюбляє, це вже за вашим бажанням. Ой, наступний мій улюблений такий проект. Я ж вам говорю, якщо тут і тема Хеллоуін, але вона настільки така символічна, м'яка, без черепів, що і дуже мила. Тобто, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо е, дату е, зазначену, птичку, вазон з квітами, е, жолуді, ну все дуже-дуже мило, все просто, все лаконічно, але яка голківнича, голківниця цікава. І на просторах інтернету, от в Інстаграм підписана на американських вишивальниць, вони дуже люблять, їм подобається оцей ось проєкт. І мені два, вони теж запали в душу, мені здається, тут однакові матеріали, ем, вже інша тканина. Дизайнери дуже люблять експериментувати зі льнами. Їх, їм дуже подобаються різного кольору, вони просто знаходять натхнення працювати з різними тканинами. Але це, я думаю, не дуже. Тут всього одна ниточка, не дуже страшно, якщо ви не зможете саме таку тканину знайти для такого маленького проєкту, можна проявити і свою креативність. І так, це від A енд A Reproduction вже. Так, тут дуже багато інструкцій. Пара як гарна, так? Який гарний вигляд має ось ця парна. Дивляться, як виглядають як гарні, як парні проекти. І я так хочу зшити, отак от парне. Дуже хочеться мені вишити.
Подумаю над цим, тканини в мене точно немає, і подібної тканини немає, тож треба і тканину буде придбати. З ниточками можна було б ще якось підібрати, от тканиночку треба придбати. Так, докладна інструкція, шаблони в натуральну величину, перевів всі шви, все це надається. Цим мені детальними інструкціями дуже подобаються ці буклети. Наступний такий от гольничка барабан, це вже автор, дизайнер Альма Аллен. Такий ось дизайн чудовий. Так, закриваю я від вас схему. Що ми тут бачимо? З матеріалів. Тут тільки ниточки Weeks Dye Works, всього чотири кольори, і тканиночка тридцять шостого каунту від Weeks Dye Works. Тобто маленький проєкт, я думаю, тут будь-яку тканинку можна на ваш розсуд взяти, ниточки навіть підібрати. Але якщо ви хочете так, як запропонував дизайнер, то, звичайно, можна і знайти ці матеріали, це вже залежить від вподобань кожного. Ось представлений. Ну, чим, звичайно, не дуже так, чим барабан, недоліки цього от дизайну, барабан, взагалі барабан, гольнички барабан, тим, що неможливо зразу побачити весь дизайн, його <laughs> треба прокрутити. Це з одної сторони недолік, а з іншої сторони, навпаки, дуже цікаво розглядати, е, розглядати оцей ось дизайн, крутити його, взяти в руки, по, якраз відчути його фактуру, так, розглянути оці ось плямочки всі на льні ручного фарбування. Шаблони всі є, ось нам шаблон наданий, як завжди таке надихаюче фото. Читала передмову, автори розповідають, як вони бувають на розпродажах, коли там продають будинок, влаштовують якийсь там ем, розпродаж, вони придбавають там якісь старовинні вінтажні речі, потім їх використовують. Такий творчий, дуже творчий підхід. Так, далі у нас знаходиться ось такий семплер, велика така робота. Тут історія представлена цього семплеру, автор, дівчата. Тобто спочатку цей семплер вишили дві сестри, Сара і Мері. І тут розповідається ціла історія, як Барб Адамс придбала оцю ось вишиту, цей вишитий семплер і думала, що це оригінал. А потім знайшла публікацію в журналі зі схемою цього семплера, де зазначалося, що сам семплер Він знаходиться в музеї. Вона звернулася до музею і дякую тут музею, що надали можливість зробити таку репродукцію. Вона, звичайно, цей семплер адаптувала, залишила, вона написала, вона присвятила цей семплер бабусі, своїй бабусі, її сестрі, яка померла у віці сім років, ро, ро, да, сім років, зазначила от ім'я бабусі, ім'я її сестри, вже своєї бабусі, а в знак того, що вона пам'ятає, що автори тут дві сестри Сара і Мері, вона от залишила літеру С, позначивши, що все ж таки вони перші вишили і є авторами цього семплера. Теж така цікава історія, цікавий, цікава тут дуже схема. Так, ви вибачте, я мушу схеми, дотримуюся авторського права, і схеми, звичайно, всі закриваються. Так, подивимось на матеріали. Використовуються в цьому проєкті нитки від Weeks Dye Works, чотири кольори, тканина тридцять шостого каунту теж від Weeks Dye Works. Ось таким чином. Ой, далі дуже йде така гарна гольничка, вона мені дуже подобається. Вже автор цієї гольнички – це Альма Аллен. Вона дуже така тепла, яскрава, да, з любов'ю виконана до осінніх таких кольорів. Бачимо будиночок, пташку, квіточку, місяць. Дуже мила, дуже мила робота. Але використовується досить таки багато. На наступній сторінці представлене інше фото цього проєкту, цієї подушечки. Дуже красива фотографія, вони їх так гарно фотографують свої вироби і отримуєш задоволення просто від того, що переглядаєш цей буклет. Такі фото дуже-дуже надихають. Наступний дизайн – гольничка з пташкою. Я цю гольничку вишивала, це моя улюблена, тут дуже багато кольорів. одинадцять я порахувала, вони всі від Weeks Dye Works, це спрощує вже завдання. І е, тканиночка використовується теж тридцять шостого каунту від Picture This Plus. Я думаю, що якщо задатись ціллю вишити саме на такій тканині, то можна таку тканину придбати. А якщо ні, я думаю, цей дизайн буде гарно виглядати і на іншій тканині. Тобто це залежить від вашого бажання, як вам подобається.
Наступна сторіночка, розворот, інші фото представлені цього проекту, і є шаблончики і детальна інструкція, як її зібрати, щоб мати таку красиву, гарну гольничку. Всі інструкції тут надаються. Наступний мішечок, мені здається, що він дуже пасує до попередньої гольнички. Гарний такий дизайн, автор його Барб Адамс, ну просто чудовий. У Барб мама шила, їй вона пише всі ці швейні коробочки, там мішечки, гольнички, дуже подобались. І вона от в пам'ять про маму, теж їй це подобається, і багато чого такого от створювала. Гарні такі проекти, тобто можна і мішечок. Я так бачу, що тут шитий мішечок, так, на двох тканинах, звичайно, так, що у нас тут використовується. В цьому проєкті теж нитки від Weeks Dye Works і тридцять шостого каунту колір Врен від Picture This Plus тканина. З іншої сторони можна підібрати якусь бавовну і зшити в пару до цього мішечка от просто таку гольничку, яку дійсно можна використовувати досить активно. Якщо з вишивкою, мені, чесно скажу, коли береш нитки ручного фарбування, довго їх там підбираєш, <laughs> намагаєшся придбати до проекту, береш тканинку льон і, ну, жалко використовувати за прямим призначенням таку річ, щоб її там не пошкодити. А так можна в пару, гарна ідея, так, вшити, шити в пару таку от гольничку. Просто шикарна ідея. Так, зараз перейдемо до наступного розвороту. Цей же ж мішечок, інше фото представлено, інструкція по тому, як його збирати. І нарешті ось така чудова гігантська полуничка. Вона дійсно велика, така прикраса. Е, дійсно, от така форма, як полуничка, не дає змогу розглянути весь малюнок, але ми зараз з вами пере, я перегорну сторінку, і там вже інше фото буде, де можна іншу частину розглянути. На цій же частині дуже добре ми можемо роздивитись будиночок, будиночок, гарбузик, місяць, метелики. Дуже все гарно. Нитки використовуються всі від Weeks Dye Works, тканиночка ручного фарбування тридцять шостого каунту.
І ми з вами переходимо до наступної сторіночки. Тут вже ми можемо розглянути птаха докладно. Зверніть увагу, тут пропонується персоніфікувати вишивку. На будиночку вишивається рік, в якому ви вишивали, а от пташка, її крило – це от ініціали. Я спочатку, я прочитала, що м, пропонують, я вишила вже цей проєкт, залишилось тільки зібрати мені полуничку. І я прочитала, що пропонується вишити ініціали, і довго не могла знайти. Я навіть вже на місяць думала, що <laughs> то буква Сі, але ж я дивлюсь, що ну, шрифт інший, думаю, ну де ж. І коли вже вишивала пташку, і коли я вже вишила <laughs> цю букву, я зрозуміла, що це є ініціал, випорола і вишила свою. Тож теж персоніфікувала. Шаблони додаються, всі шаблони і листочки, і детальна дуже інструкція. Ой, наступний дуже чудовий проєкт. Це вже від, так, це від Barb Adams. Проєкт називається Гарбузик Печворк, Гарбузик Печворк. І дійсно, це такий чудовий гарбузик. Мені здається, оті дві перед цим була теж така ем, подушечка з гарбузиком. Вони такі, мені здається, це парні такі дизайни, але якщо подивитись на цей дизайн, тут вже у нас використовуються різні ниточки. І Classic Color Works, і Gentle Arts, і Weeks Works, і для такого невеликого проєкту, звичайно, велика кількість ниточок, але вони в цьому буклеті вони зустрічаються, тобто їх тут досить багато однакових кольорів. Вони потім ці всі кольори їх можна зустріти в інших проєктах. То ми не на один проєкт мені придбали ці нитки, а на декілька. Мені, наприклад, з цього проєкту всі схеми, всі дизайни подобаються, і я маю намір вишити всі, бо мені вони дуже подобаються. От всі, навіть не можу вибрати, який найбільше подобається, бо запали в душу всі. Ну, правда ж чудово, настільки вона така. І зовсім це, так, це осінь, але так, щоб така от була там хеллоуінська тема. Я просто чула, е, чула думку одного, одного блогера, яка сказала, що я від Blackbird Design не придбаваю буклети, оці ось осінні, бо там, як завжди, буде тема Хеллоуіна, а вона мені не подобається. Я не бачу, от, наприклад, в цьому проєкті там таку яскраву тему Хеллоуін з відьмами. Так, так, ось далі у нас це <laughs> дуже така, мені навіть здається, з юмором, да, подушечка, дуже мила. Вишивається вона, мені здається, одним кольором. Одну хвилиночку, схему.
Мушу вам не показувати. Так, це одна ниточка від Gentle Arts. На мою думку, тут дійсно рекомендується тканиночка тридцять другого каунту вже, вишивається в дві ниточки через дві ниточки. Тому такий яскравий вигляд у цього проєкту, бо в дві ниточки, але на тридцять другому каунті вишивається. Вже каунт більший, подушечка буде така, така гарна подушечка, невелика, не маленька. Називається цей дизайн «Очікуючи урожай». Тобто сидять такі пташки <laughs> і очікують, поки достигне урожай, щоб, мабуть, ним поласувати. Мила, тепла, гарна. І, як бачимо, тут теж присутні ініціали, тобто все можна, і буде присутній, і, звичайно, шрифт, яким, да, він на наступній сторінці, цей шрифт, яким можна. Так. Наступний проект, проект – це ось такі швейні аксесуари, як маячок для ножиць, ножиць, взагалі настільки такий простесенький він, малесенький, ну, можна сказати, що тут і нічого вишивати. Але настільки е, стильна річ, тут от ще гольничка така чудова, так, і коробочка для якихось швейних аксесуарів. Дуже мені подобається. Тут розписано, де вони коробочку цю взяли, як вони чим її обробили. Тобто всі інструкції вони зазначені. І вишивати тут, мені здається, що, <laughs> звичайно, важко так судити по, по фото, так, але ми бачимо, що тут небагато вишивати. Так, який каунт треба згадати? Каунт тридцятий. Це тридцятий каунт. На тридцятому каунті е, одна, один колір, проста схемка, шнурочок зробити такий, ну, звичайно, з ниток ручного фарбування шнурочок я робити не буду, а підберу в тон нитки, але такі фарбовані. Ну, можна буде з муліне, з муліне зробити. Такі от будуть чудові теж речі. Так, наступний наш проєкт. Так, наступний проєкт – це ось такий от м, семплер на осінню тему. Ниточки тут від, тільки від Weeks Dye Works ручного фарбування. Вишивається від, на тридцять шостому каунті, але в дві нитки. Такий насичений має, я теж вишивала цей семплер. Я не можу сказати, щоб він важко вишивався чи легко вишивався. Гарно вишивається, легка схема, схема логічна, зрозуміла. Єдине, що це зустрічаються там такі моменти, що треба кріпити ниточку, бо зашивається він, як бачимо, це частково зашивається, щоб не було протяжок, то, звичайно, треба досить таки досить часто закріплювати ниточку. Це перший момент. І другий момент, так як це нитки ручного фарбування, вони мають переходи, то в процесі вишивання закривається кожен хрестик, щоб гарно були помітні переходи. Бачила інформацію, що деякі дизайнери пишуть, там достатньо два-три хрестика вишити і закрити. Я зазвичай закриваю кожен хрестик. От, крупним планом можете побачити будиночок. Це теж дуже зручно. Наприклад, в таких питаннях, в якому порядку вишивати. Тобто будинок добре видно, що ми ось так можемо вишивати, так? Тобто не так, <laughs> а ось так. Ем, щодо дерева, ми бачимо, що воно ось так вишивається. Але я все ж таки отак вишивала. Ну, мені так було зручніше, і я більше задоволення отримувала від такого способу, що я вишивала. Ось, ознайомились ми з цим буклетом, в ньому представлено дванадцять чудових дизайнів. Тож, сподіваюся, що вам сподобались ці дизайни, ви нам, ви надихнулися. Дякую за перегляд, до побачення.